Після церемонії відкриття спортсмени йдуть до своїх локацій. Володимир Товка з Київщини травмувався два роки тому. Кульове поранення в голову, каже, нагадує про той день досі.
За собою поранення потягнуло паралізацію лівої сторони. У мене ось ліва рука паралізована і нога теж. Бійцівські якості не дозволяють здаватися. І постійно тренуюся, покращую свої результати. Ось ще один плюс зі змагань. Від змагань до змагань ти бачиш свій результат.
Сергій Карайван родом із Кривого Рогу, каже, лише кілька днів тому змінив військову форму на спортивну і тепер штовхає ядро.
Бувши на позиції, побачив об'явку, що можна зареєструватися. Зареєструвався, вийшло все, все, подав всі документи і, в принципі, я тут.
Приїхав не стільки ради перемоги, як атмосфери, додає військовослужбовець. Такий досвід, каже, ні з чим не зрівняти.
Всі свої. Нема ніяких олімпійських там резервів, там іще щось. Всі свої, які боронили нашу державу, наші кордони. Ну і хто до, до сих пір боронить. Ну, настрій тільки позитивний, найкращий.
Євген Руденко втратив руку, коли його Б Т Р потрапив під ворожий обстріл. Спортом займався до служби і намагається не уникати нині, хоча, говорить, часу на все не вистачає.
Сильно не тренувався, бо одружився недавно, то не до цього було. Я ніколи на веслуванні цьому не участвував, це перший раз спробував і, в принципі, ну, якось одною лівою будемо витягувати.
Вболівати за свого чоловіка Ігоря Сороку разом із сином прийшла на стадіон містянка Олена. Каже, не пропускає жодних його змагань. Сьогодні він під номером сто вісім, та для неї завжди перший.
Як кажуть, болівання – це половина успіху. Да? Тому ми бажаємо всім хлопцям перемоги.
Такі змагання не лише випробовують силу та міць бійців, вони мотивують, згуртовують і показують, що в житті немає нічого неможливого, говорить координаторка Ігор нескорених в Україні Оксана Горбач.
Я сподіваюся, що інші міста подивляться і подумають, ми теж так можемо. Дивіться, класно, круто, тусовка, ветерани задоволені, посміхаються, допомагає їхній соціальній реінтеграції. Це ж класно. Тому ми сподіваємося, що Черкаси перше місто, але не останнє.
Останній етап для нескорених – велоспорт. Дистанцію здолав швидше, ніж планував, говорить, тамуючи подих, учасник з Білої Церкви Олександр Прокопенко.
Старався викластися на повну, тому що в мене був біг три дисципліни сто, чотириста і півтора, плюс веслування хвилина і чотири хвилини. І в кінці якось я добив велосипедом. Нібито я свій власний рекорд побив. А то вже як попаду, не знаю, як доля складеться.
Найважливіше, що учасники змогли отримати сьогодні, це аж ніяк не нагороди, позитивні емоції, спілкування з друзями – ось що допомагає долати усі перепони, каже учасник Сергій Прядка.
Ігри нескорених – це не про медалі, про підтримку ветеранів, то есть, ну, це сім'я. Ми приїхали, зустрілись тут, це саме головне.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.